Війну, яку Путін збирається розтягнути у часі, поговоримо із ветераном батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! От саме із цієї промови вчорашньої Путіна аналітики Інституту вивчення війни доходять до висновку, що він створює умови для довготривалої загарбницької війни в Україні. А яким чином, на вашу думку, Путін може цю довготривалу війну забезпечити?
Ну, в нього, здається, є для цього одна дуже важлива передумова. Здається, російське суспільство дійсно готове дуже довго терпіти загарбницьку війну і віддавати на неї гарматне м'ясо порцію за порцією, от, тисячу за тисячами, та, власне, тисячі. Це я вже оперую застарілими підходами. Нещодавно була, якщо ви пригадуєте, була утечка в одне із російських опозиційних видань про те, що за планом російського генштабу вони за цю зиму втратять 100 тисяч своїх мобілізованих. І вони це вже запланували. Тобто вони вже перейшли в той вимір, при якому 100 тисяч сюди, 100 тисяч сюди. Це якби вважається прийнятними цифрами, абсолютно прийнятними втратами. Тобто, ну, фактично це вже мислення не 21-го століття і навіть не кінця 20-го, а це вже мислення середини 20-го століття, це Друга світова, коли, наприклад, на там один штурм Києва могли покласти 300 тисяч людей, там маршал Жуков з компанією. От вони себе вже вбачають такими маршалами Жуковим. От вони вже готові класти росіян сотнями тисяч, якщо не мільйонами, аби тільки стерти нас з карти світу. Тобто Путін в цій своїй промові він не тільки сказав, що цей дощ надовго, він не тільки сказав, що вони заходять в затяжну війну і їх це абсолютно не напружує, на його думку. От, а також він чітко сказав, якою є мета цієї. Він просто підтвердив, що метою є, в принципі, не залишити України як такої, що всі ці території, якщо не вийшло за один раз проковтнути, то значить поступово, по частинам, але всі ці території мають бути завойовані Російською імперією і включені до складу Росії з усім, що з цього витікає. Тобто він там посилався на царя Петра І, він вже себе бачить навіть там не Сталіним чи Жуковим, він себе вже бачить царем Петром. Тобто, ну, дід в бункері поїхав остаточно, але, здається, він має для цього важливу передумову. Його народ готовий. І, відповідно, нам треба теж налаштовуватися на те, що так, не буде скорого вибуху Росії, не вийдуть скоро сотні тисяч там солдатських мамочок і дружин з криками «Куди ж ви діваєте наших дітей та чоловіків?». От, інше питання, а які в них ще є резерви, крім гарматного м'яса?
І от тут, що не резерв ти візьмеш, то більше питань. Тому така впевненість Путіна, що вони дійсно готові вести і виграти довгу затяжну війну, от, ну, викликає, скажімо, цілий ряд великих запитань. Вони вже вважали, що вони готові спецоперацію провести коротку, блискавичну. Потім вони вже вважали, що добре, не вийшла спецоперація, переходимо до масштабної війни, яка триватиме максимум впродовж літа. Тепер вони вже починають переходити на іншу і часову шкалу, і на інший вимір по жертвах, а при тому матеріальних ресурсів в них більше не стає. А при тому сержантського і офіцерського складу, який міг би якось структурувати оцю от біомасу мобіків, більше не стає, навпаки, з кожним днем все менше і менше. Ну і зрештою, та сама стійкість російського суспільства довго це витримувати. Ну, зрозуміло, що шкалу в місяцях вони вже точно витримають. Чи витримають вони шкалу в роках – велике питання. От, ну, але далі виникає питання, чи витримаємо ми. Ну, в цьому сенсі нам в чомусь простіше. Бо якщо вони відступлять, Росія залишиться. А якщо відступимо ми, нас просто не буде. І якраз в цій своїй промові, власне, Путін ще раз підкреслив, наскільки насправді в нас немає вибору. Тобто, оскільки метою війни є просто ліквідація нашої країни, то ми то будемо триматися стільки, скільки знадобиться.
Пане Євгене, але якщо йдеться про затяжну війну, то за цей час Росія теоретично може і активізувати свій військово-промисловий комплекс, і навчити мобіків зробити з них уже військових, і навіть хтось із них перейде до офіцерського чину. Чи є такий ризик, на вашу думку, що вони просто перелаштуються за цей час?
Ну, власне, саме на це Путін розраховує. Але от в цій вашій фразі я підкреслив слово «теоретично». Теоретично можуть, але теоретично вони і Київ за 3 дні могли взяти. На практиці в них багато що йде не зовсім так, як вони розраховують. І це не випадковість, закономірність. З приводу військово-промислового комплексу дуже багато що буде залежати від того, власне, наскільки жорстко дотримуватиметься режим санкцій. Без доступу до західних технологій їхній військово-промисловий комплекс абсолютно не здатний нічого випускати. Питання, зможуть вони попрогризати дірки в санкційному режимі і налагодити саме не разові, а постійні канали постачання необхідних комплектуючих. Чи все ж таки західні спецслужби зуміють це відстежувати і перекривати? Якщо зуміють, то шансів на ВПК у них нема. От навчити мобіків, ну знову ж таки, в теорії, да, кілька місяців роботи, і воно буде схоже на солдата, але є ж нюанс, а ми що, тим часом будемо просто сидіти і чекати? От ми сіли, схрестили руки, чекаємо, поки вони тренують своїх мобіків і поки вони потім сюди прийдуть? Ну, звісно ж, ні.
Це ж в будь-якому разі іде змагання. Тобто вони прямо визнали, що їм потрібно якомога більше часу, щоб отримати шанс виграти цю війну. З цього логічно витікає, що значить, у нас цього часу нема. Значить, ми маємо якомога пришвидшити знищення того контингенту, який наразі вже знаходиться на нашій території. Бо якщо ми встигаємо...
І тому зараз настільки важливо підтримувати Збройні Сили України.
Тобто ідея така, що якщо ми встигаємо знищити їх зараз тут, раніше, ніж вони там зроблять фактично другий з нуля такий же контингент, то цей другий контингент вже буде їм до спини. Він вже їм нічим не допоможе. Тому так, зараз максимальна допомога ЗСУ, зараз приготуватися витримати цю зиму, от, і, власне, ну і плюс дотискати союзників, щоб чим швидше, власне, довозили те, чого нам бракує для перемоги.
Угу.
І я сподіваюся, що ця промова Путіна в цьому сенсі нам допоможе.
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», був з нами на зв'язку.